Доброго всім дня, всім, хто мене дивиться. Сьогодні у мене розпаковка. Прийшла посилка цього разу через Нову пошту. Подивимось, давайте, що мені прийшло. Так, ось така коробочка, таке пакування. Зараз я його треба розрізати обережно. Частково вже розпакувала, тепер залишилось ось оцей пакуночок іще розпакувати, розрізати. Паковано гарно, навіть занадто. Так, останній етап. Прийшла така коробочка парфумів. Я заказала собі такі парфуми. Ось дивіться, ніжність називається. Така подарункова упаковочка. І ось, бачите, розкриваю її. І тут дуже такі класні парфуми. Вони новенькі, ви бачите, вони під такою слюдою. Зовсім нові. Не знаю, буду я її відкривати, чи ні, чи так буде, чи так піде в мою колекцію. Дуже гарні духи, парфуми нашого Миколаївського комбінату. 9 місяць 77-го року. Ось такі вінтажні парфуми. Флакончик з притертою кришечкою. Він ще запломбований. Ось такі гарні парфуми підуть в мою колекцію вінтажних парфумів та флакончиків. Ось хочу показати, тут є такий надпис Миколаївський комбінат, знак якості позолотою нанесений. І коштували ці парфуми на той час 9 рублів.
Коробочка в поганенькому такому стані, але вже яка є. Друзі, все-таки я достала ці духи з коробочки. Мені не принципово, як вони зберігаються, в коробочці запечатані чи ні. Мені хочеться їх потримати, насолодитися ароматом. Аромат, до речі, дуже гарний, мені сподобався, приємний такий. Він був плотно закритий, зберігався в коробочці, тому сам парфум він не змінився. Аромат дуже приємний. На колір, дивіться, який приємний також такого янтарного кольору. І трішечки духи вивітрились, ну, все-таки пройшло майже 47 років. Така притерта скляна кришечка дуже красива, дуже гарний флакончик. Так що, любі мої, кому подобається така тематика відео, кому подобається тема парфюмів стареньких, вінтажних флакончиків, підписуйтесь на мій канал, будуть іще відео, буду показувати свою колекцію. Так що ставимо вподобайку, пишемо коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока.